Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги машину для приготування попкорну. Дана машина перетворить будь-який вечір на справжнє свято. Пристрій працює на гарячому повітрі без використання олії, роблячи попкорн більш корисним та легким. Підходить для кукурудзи різних сортів, готує швидко та рівномірно. Машина оснащена потужним нагрівальним елементом, завдяки чому ви отримаєте свіжий та хрусткий попкорн. Просте керування та автоматичний режим робить її неймовірно зручною. Ідеально підходить для сімейних вечорів, вечірок, свят чи просто як оригінальний подарунок.